Привіт всім! Сьогодні проаналізуємо ринок нерухомості і виберемо найкращі об'єкти в плані інвестування. Найкращими в плані інвестицій є вілли. Причому вілли, які є окремо стоячі, вони дають найкращі ROI на сьогоднішній день. Другим ідуть таунхауси. Це економить територію, тому що земля на Балі досить дорога. Тому інвестування в таунхауси є другим по прибутковості, тому що це вже йде якби не супер-ультра дорогий сегмент. І третій варіант інвестування в нерухомість на Балі — апартаменти. Точка входу в них найдешевша, тобто вони показують найменші цифри по входу, і при цьому ринок формується таким чином, що апартаменти не дають такого ж самого повернення інвестицій, як і вілли. Але є виключення. Якщо вас цікавить, який із цих показників найкращий і що можна підібрати саме з апартаментів, можете звертатися.